Вітаю! Сьогодні, знаєш, така тема. Як взагалі знайомитись, шукати друзів чи стосунки у 2025-му? Це ж, ну, іноді прям виклик.
Вітаю. Так, тема дуже актуальна. Бо ця втома від онлайн-знайомств, вона ж нікуди не дівається, правда? Люди явно шукають щось інше.
Ох, та не кажи. Я от особисто, ну, просто втомилася від цих, ну, популярних додатків. Гортаєш безкінечно ці фото, а там що? Або порожній профіль, або фото котика, або просто одне слово «привіт». Ну це ж, вибач, марна трата часу.
Розумію.
Я тому завжди, знаєш, надавала перевагу живим знайомствам. Ну, там конференції, якісь гуртки, щось таке. Там ти одразу бачиш людину, її енергетику, ну, перше враження складається.
Угу.
А онлайн, ну, скільки я не пробувала, це якісь не ті люди, розмови ні про що. Тому, чесно, я тепер такий великий скептик щодо онлайну.
Ну, цей скепсис, він дуже зрозумілий, справді. Багато хто так думає. Але дивись, чи не може бути так, що проблема не в самому, так би мовити, онлайні, а в тому, як ці платформи зроблені? Можливо, якийсь продуманий додаток міг би навпаки економити час і давати навіть більше інформації, ніж коротка розмова наживо. Ну, щоб акцент був на якості, а не просто на кількості.
Ну, в теорії звучить ніби логічно, але чи є щось таке на практиці? Бо мій досвід каже інше.
Ну, є спроби. От, наприклад, недавно з'явився український додаток, називається «Ami». Розробники кажуть, що спробували підійти до знайомств якось, ну, глибше. Назва цікава, з французької «Ami» – це друг, а з есперанто – любити. Це як натяк на два режими в додатку.
Хм, інтригуюче. Гаразд. Але от моя перша проблема – ці пусті поверхневі профілі. Що там в Ami? Що там інакше?
Дивись, по-перше, щоб твій профіль взагалі хтось побачив, його треба заповнити, ну, мінімум на 60%.
Ого, 60%.
Так, це вже відсіює тих, хто не дуже серйозно налаштований. А по-друге, анкета там значно детальніша. Цінності, ставлення до релігії, до звичок паління, алкоголь, матюків навіть.
Серйозно? Навіть до лайки?
А ще додали тест на психотип, ну, на базі MBTI чи Big Five. Це щоб зрозуміти базові риси. А в романтичному режимі ще й про мови кохання питають.
Мови кохання? Ну, це вже серйозно. А інтереси? Щоб було про що поговорити?
О, інтереси – це там окрема фішка. Називається дерево інтересів. Тобто не просто музика, а, наприклад, творчість, музика, гра на гітарі. І щоб профіль був на 100%, треба вказати більше 50 таких детальних інтересів.
Скільки, скільки? 50? Це ж, ну, капець. Майже як резюме на роботу.
Чи не відлякує це людей?
Можливо, когось і відлякує, але це, знаєш, такий свідомий фільтр. Він приваблює тих, хто готовий трохи часу вкласти, щоб знайти справді свою людину, чи для дружби, чи для стосунків. І це нас підводить до другої проблеми – нерелевантних контактів.
Це ж реально бісить найбільше. Коли тобі показують людей, з якими, ну, здається, взагалі нічого спільного. Жах просто.
Отут, до речі, ключова фішка Ami. Вони використовують двосторонні фільтри.
Двостороннє? Зачекай, як це? Поясни.
Це означає, що ти бачиш у своїй стрічці тільки тих, хто відповідає твоїм критеріям – вік, мета, відстань і так далі.
Ну, це стандартно.
Так, але водночас ти сама відповідаєш їхнім критеріям. Якщо ваші фільтри не збігаються в обидва боки, ви одне одного просто не побачите, і стрічка сортується за відсотком сумісності.
Стривай. Тобто, якщо я, наприклад, не підходжу комусь за його фільтрами, я цю людину навіть не побачу в себе.
Саме так.
Хм. Це дуже цікавий підхід. Теоретично це ж може зекономити просто купу часу.
І нервів.
На контакти, які ні до чого не ведуть.
Ну так, ідея в цьому.
Але чи не звужує це вибір аж занадто? Раптом та сама людина має якийсь один критерій, який от не збігся.
Ну, це завжди компроміс, звісно, між широтою вибору і його, скажімо так, якістю. Алгоритм намагається знайти баланс, пріоритизуючи тих, хто максимально підходить з обох сторін. І це, до речі, допомагає вирішити ще одну проблему.
Яку? А, мабуть, те, що всі в одній купі, і ті, хто шукає друзів, і ті, хто стосунки.
Точно. В Ami є два чітко розділені режими. Романтичний, там акцент на цінностях, психотипах, і дружній, там головне спільні інтереси.
Тобто можна шукати просто друзів.
Так. І в дружньому режимі можна бути, навіть якщо ти вже у стосунках. І там будь-який флірт заборонено. Ну і вікові обмеження є. Дружній з 14, романтичний з 16, а контент 18+ тільки для повнолітніх.
Оце розмежування – це справді добре, бо часто незрозуміло, що людина шукає. А можливість шукати саме друзів за інтересами, без цих натяків – це прям великий плюс. А лайки? Мабуть, платити треба, щоб побачити, хто тебе лайкнув?
А лайки, список тих, хто тебе вподобав, видно завжди. Безкоштовно.
Серйозно? Безкоштовно?
Так, і більше того, коли ти сама когось лайкаєш, можеш додати коротке повідомлення одразу, щоб почати розмову. Кажуть, ШІ навіть може допомогти його згенерувати, виходячи з профілів.
Так, безкоштовний перегляд лайків і можливість одразу написати. Ну, слухайте, це справді звучить як робота над помилками інших додатків. Що ще є?
Ну, формат – це Telegram Mini App. Не треба окремо нічого ставити. Реєстрація через Telegram буквально в один клік. Ну і є модерація, перевірка фото штучним інтелектом.
Слухай, ну, Мій скептицизм потроху тане, деталізація, ці двосторонні фільтри, режими, відкриті лайки. Справді виглядає, ніби хтось сів і подумав, що саме дратує в інших додатках.
Схоже на те.
Принаймні, ну, на папері звучить значно краще за мій попередній досвід. Мабуть, таки варто спробувати. Тим більше приємно, що український проект. Як його знайти?
Треба шукати прямо в Telegram. В пошуку ввести Ami, потім нижнє підкреслення, потім APP, знову нижнє підкреслення і бот.
Ага. Ami App Bot.
Так. Або можна просто спробувати написати Ami великими чи маленькими, може, Telegram і так знайде.
Зрозуміла, записала. Дякую, що так розповів детально. Це було, ну, справді цікаво.
Та нема за що. І знаєте, наостанок така думка для роздумів. Оцей глибокий аналітичний підхід, де сумісність рахують алгоритми, чи не призведе він до надмірної раціоналізації? Чи не ризикуємо ми, покладаючись на відсотки і анкети, втратити ту саму ірраціональну хімію, яка іноді виникає спонтанно, ну, всупереч усім цим анкетам і збігам? Це питання, мабуть, залишається відкритим.